Майкл Бонд. У зоопарку. Одного дня Джонатан та Джуді вирішили відвести Паддінгтона до зоопарку. Перш ніж вирушити в дорогу, ведмежа приготувала собі купу бутербродів із джемом, аж шість штук. На вході до зоопарку їх раптово зупинив охоронець. «Вибачте, але вхід на територію з хатніми тваринами заборонений», – суворо сказав він. «Де ви бачите хатню тварину?» – голосно запитав Джонатан. «Паддінгтон не хатня тварина», – заперечила Джуді. «Він член нашої родини». А Паддінгтон поглянув на чоловіка так недоброзичливо, що той без зайвих слів дозволив їм увійти. «Вставай, я сфотографую тебе поруч із тим гарним папугою», – запропонував Джонатан. «Посміхнись», – попросила Джуді. «Скажи «сир». «Сир», – слухняно повторив Паддінгтон і посміхнувся. «Гоша хороший», – вигукнув папуга, просунувши дзьоб поміж прутами клітки і вхопивши майже половину бутерброда Паддінгтона. «Дякую, дуже смачно. Гоша хороший, Гоша хороший». Потім вони перейшли до вольєра, в якому мешкали сибірські вовки. «Який гарний песик», – сказав Паддінгтон. «Ау!» – раптом завив пес. І Паддінгтон від несподіванки так підскочив, що випустив залишки бутерброда просто до вольєра з вовками. Ті миттєво його проковтнули. «Ну ж бо, сфотографую тебе з віслюком», – запропонував Джонатан. «Іа, іа», – заревів віслюк, побачивши бутерброди із джемом у лапах Паддінгтона. Мабуть, йому дуже хотілося поласувати смаколиком. Ось і другий бутерброд з'їли, зауважила Джуді. Паддінгтон поступово припинив посміхатися. Слон також вирішив не чекати, поки йому запропонують бутерброд. Він видав протяжний звук «ту», витягнув уперед свій хобот і акуратно схопив ним хліб.
Паддінгтон спостерігав, як слон проковтнув його третій бутерброд. Ведмежа вважало, що похід до зоопарку – це не така вже гарна ідея. Але найгірше чекало попереду. Коли лев побачив, як вони наближаються, то гучно загарчав «Аррррр!». Паддінгтон з переляку впустив на землю четвертий кусень хліба. Не встиг він і слова вимовити, коли зусибіч налетіли голуби. Вони почали дзьобати бутерброд, і незабаром від того не залишилось жодної крихти. Єдиними, хто не вимовив ані звуку, були пінгвіни. Вони просто стояли сумними, ніби вдягнулися до свята у чорні фраки, а те свято взяли і скасували. Паддінгтону стало шкода пінгвінів, і він віддав їм свій п'ятий кусень хліба. Пінгвіни харчуються рибою, зауважив працівник зоопарку, вказуючи на табличку біля вольєра. Ось, прочитайте. Суворо заборонено годувати пінгвінів бутербродами з джемом. Поки Паддінгтон вивчав напис на стенді, чоловік крадькома схопив і з'їв останній бутерброд ведмежати. Яке нахабство, обурився Джонатан. Так, тут щомиті необхідно пильнувати, погодилася Джуді. Мені треба попоїсти, жалібно промовив Паддінгтон. Після зоопарків залишаєшся голодним. Ходімо вже додому. Усе, що могло трапитись сьогодні, уже трапилось. Та ведмежа помилялася. Наостанок гірський козел жував паперовий пакет з-під його бутербродів. Усе, час повертатися додому, сказав Джонатан. За декілька днів Джонатан та Паддінгтон роздивлялися фото, зроблені в зоопарку. Можеш вклеїти одне з них до свого альбому, запропонував Джонатан. Яке твоє улюблене? Поцікавилася Джуді. Те, що з папугою, миттєво відповіло ведмежа. Він принаймні подякував, з'ївши бутерброд. Інші до цього не додумалися.